Понівечені автівки, поранені та загиблі люди. Зранку 6 серпня ворог завдав 6 авіаційних ударів по звичайній базі відпочинку у Запорізькому районі, де відпочивали понад 20 людей, серед яких троє дітей.
І я почув, що летить. І такий свист був, я от упав на этот. Перший прильот посипалося, другий прильот. І через скільки-то секунд ще третій був.
Пан Олександр – охоронець бази. Каже, у паніці люди вибігли на вулицю і в цей момент пролунало ще три вибухи.
Вони вискочили до машин, дивитися. А я чую, опять загудів прильот. Я їм кричу: в укриття давайте. Воно все це секунди було. Я стояв там, я отак забіг, он може бачите, на гаражі дірка, вона у нас там прямо таке на воротах. Отут туди заскочив і упав на землю, і ще два прильоти було. В общем, встав, все переклинуло, я вилазив там через дірку, чую кричать, допоможіть.
Люди шоковані жорстоким та підступним ударом ворога по звичайній базі відпочинку.
Не було ні військових, не було, нікого не було. Одні діти були із сім'ями і тот саме, компанії.
Самі ми відпочивали тут. Нам дуже тут подобалося. Все, що треба було, все ми мали, всі можливості, басейн, весь культурний відпочинок. А наразі так трапилося, що тепер, і чесно кажу, ми збиралися тут моє день народження празднувати. Ну,
Станом на 12 дня відомо про двох загиблих – чоловіка та жінку. 12 людей травмовано, ушпиталені 7 дорослих та двоє дітей. Одна дитина у важкому стані. Актуальну інформацію про постраждалих дізнавайтесь в Telegram-каналі «П'ятої редакції».